Чорноморського флоту в Криму ви намагалися вирішити цілком конкретно. Я читав ваші неодноразові
Даю вказівку Міністерству закордонних справ, щоб чи в дві тисячі сьомому, чи в дві тисячі восьмому році був направлений офіційний лист від імені Української держави про те, що Україна не бачить за можливість продовжити після дві тисячі сімнадцятого року дислокацію російського флоту. Тобто це сигнал про те, щоб російська сторона не мала аргументів сказати, що не було часу підготовити інші порти, Новоросійськ малось на увазі, для дислокації Чорноморського флоту. Це абсолютно а, законний спосіб виведення російського флоту із України. Він не втілився в життя.